Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, звістку радісну несемо.
Що сеє ночі зоря засіяла, шлях до стоянки нам показала. Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що у вертепі у яскині Божий син родився нині.
Божий син родився нині.
Хай радість буде вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, позолотила гори й доли, ліси, далекі її простори, новину дивну сповістила.
Марія сина породила, весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. Ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Під вашу стріху у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився. Пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі, бідній яскині, в яслах убогих, зимно дрижучих, спочив на сіні цар всемогучий.
Мир вам, люди! Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишили весь свій почет і палати.
І з дарами цими йдемо нового царя привітати.
Guten Morgen, господарі, хто вас тут вітає? Чого розкричались? Слова ваші то пусте, головне то гроші. Кого гроші, то й закон, і премудрий Соломон. Як до мене ви б зайшли, то біди б не зазнали. Мене є відро самогонки, випив крутяться світи. Можна в корчмі добре сісти, можна смачний обід з'їсти. Маю курки, маю булки, маю мило, маю пиво, ну купуйте мене живо.
І швайнок у вас поріг високий, а ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало, а ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конхвети в шоколяді, щоб дівчата були раді. Як на все того дасте, проблем мати не будете. Буде де і буде з ким, буде де і буде чим, буде вам усе вестися, проростати та й нестися.
Ми не міняємо і не торгуємо, і вас тут, жидів, не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо, що прийшов до нас з неба.
Мошку! Хлопи годі подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення в Бога просять.
Ой, панове, дармо ждати, прийде Ірод всіх за грати, демократов, демагогов, ібо так угодно Богу.
О ні, то вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб собою гендель мати і про Бога забувати.
Чи не ліпше в корчмі пити, закусить і отпочити? Політика не для хлопа! Нащо Бога, нащо попа?
Ні, козацькі вольні діти, більш не будуть в корчмі пити. Вже допилась Україна, вкрита соромом руїна.
Де народ про край не дбає, а краде і пропиває, там зростають хворі діти, що не знають, де подітись.
Ой, як хлоп не буде пити, то з чого бідний жид має жити? Ой, лишенько біда.
А я, ваша біда, я вас всіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю на вас латки. Сію вам у душі страх, сила в мене є в руках.
Добрий вечір, газденько! Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. Ой, як смачно салом пахне у вашій коморі. А я циганка щедра, умію робити. Коляду я не краду. Вмію ворожити, можу навіть хлопа вкрасти, у кого є файний. Можу коника гнідого вивести із стайні, можу ложку підострити, голос підкувати, а як дасте кусень сала, на скрипці заграти.
Царі розвоєними йдуть, хай до землі всі впадуть.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Володарю землі і неба, тут всі, хто чесний, проти тебе.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Чом нам злото не даєш?
Який там цар? Що він плете?
Цар мій, каже, що новина, зродила діва сина, нового земного володаря, царя усього світу.
Ха-ха, зуміли розсмішити. Хто? Що? Цар? Месія? Чи ти, може, помилився? Тож зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Царю мій, зі сходу три мудреці прийшли, котрим відомо, що родився новий цар, новий земний володар.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині. Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар індійського народу, і мій народ по, по горах лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мене сповістив, що Христос ся народив. Я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє і Бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла і шлях мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Ну що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад вертатимете сюди поверніться. Вкажете мені путь, куди йти треба, бо вклонитись йому у мене велика потреба. Один я цар тут, володар всього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Перебити всю дітвору без пощади, без розбору. Кожен хлопчик до двох літ, хай загине, так зробіть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в сей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть!
О, хтось тут закликує за мною. Готова я усіх стисать косою.
Смерти, смерти, моя мила, ти завжди мені служила, всіх кусила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скуси того, що в вертепі народився, з пречистою воплотився. Ей, солдати мої вірні!
Ми тут, царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не прийде, і ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає. Хоч діток ти вбив, свою душу загубив, тож знай, що Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина, межі дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? Смерти, смерти, моя мила! Ти всякий бунт у зародку душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге. Нехай не буде в світі добрі люди.
О, ні, синку, їх нам не здолати. Ходім зі мною в темряви і вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Ей, сторожа!
Вона вже не поможе.
Смерти, смерти, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Не відкупишся від мене злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Поборене зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо, славу навіки йому заспіваймо.
Мир вам, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднині щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість віщаю, що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радіємо, сини України, прославляємо малятко Христа.
Минає рік і дні, і ночі, щасливі миті та сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.